Всім добрий день. Останні осінні діньочки теплі. Я висаджую полуничку на інше місце, викопую і зразу переношу. Багато хто питає, що з нею робити. Я вношу в лунку, ось у мене курячий послід. Такий старенький, сухенький. Прям в лунку кидаю, поливаю водичку і сажаю туди корінці. Якщо у вас такого добрива нема, купіть ось монофосфат калію. Це таке добриво гарне, осіннє. Ну, воно і навесні його можна, і влітку, але на осінь саме краще. І коли вже посадите, нехай пройде хоча б тиждень, і тоді можете пролити для гарної кореневої системи ваших рослинок, будь-якої, не тільки полунички. Тут написано 10 грам на відро води, але розколочувати треба у водички такі теплі, більш гарячі, бо воно погано розчиняється. Це добриво гарне і на квіти, і на кущики, на любі ваші. В общем, або ж, якщо таке не знайдете, то купіть любе осіннє добриво. Зайдете в магазин для рослинок, і там вам підкажуть. І тоді вже, як ваші рослинки ну, декілька днів постоять, щоб кореневу ви не пожгли, і тоді вже проливайте добривом, ну, за інструкцією. Ось така невеличка порада і таке гарне добриво. Всім гарного дня!